А студенти Київського політехнічного інституту перетворили стару вежу на арт-простір. Наш журналіст Тетяна Бондар зараз перебуває всередині цієї вежі, і ми не сумнівалися в цьому. Що там цікавого, дізнаємося просто зараз. Таня, тобі слово.
Так, дякую, студія. Отже, ми зайшли на перший поверх башні, з якої студенти ка пе і створили арт-простір. Рік тому вони подали заявку на конкурс ідей Нескафе по реконструкції цієї башні і отримали сто тисяч гривень для втілення своєї ідеї. Як ми бачимо, на першому поверсі вони все покрас, пофарбували, зробили гарні стіни. І ось таким ось чином зробили фотовиставку усіх фотокарток ка пе і з інстаграму, що досить просто. Відрешетували. Бачите, які гарні фотографії. Це майже арт-фото, не просто з інстаграм. Отже, тут знаходиться лаунж-зона. Ми можемо навіть побачити, як студенти гарно проводять час. Але цікаво, куди ж вони дивляться? Мабуть, там є щось цікаве. Ану, покажемо. Ви дивіться, яка краса! І це все ідеї студентів. І саме туди ми зараз підемо. Там є бібліотека, оглядовий майданчик та купа різних цікавостей. Про це все за декілька хвилин в нашому наступному включенні. Студія, передаю вам слово.
Дякую, Тетяно. Мені дуже цікаво, що буде далі. Тетяно, що там ще цікавого?
Так, дякую, студія. Отже, наш репортаж з башні, яку студенти ка пе і перетворили на арт-простір, продовжується. І саме зараз ми перебуваємо на оглядовому майданчику цієї башні. З оглядового майданчику відкривається чудовий краєвид на парк ка пе і та на все місто на триста шістдесят градусів. А вночі цей вигляд взагалі перетворюється на щось неймовірне. І зараз ми поспілкуємося з Ірою, яка була безпосереднім координатором цієї ідеї, студенткою ка пе і. Ірино, скажи, будь ласка, ви рік тому виграли сто тисяч гривень для того, щоб втілити свою ідею. Вам вистачило цих коштів для реконструкції?
Ми одразу, коли прописували проект і формулювали для себе його на папері, ми вже тоді розуміли, що ста тисяч нам не вистачить. І дійсно частину витрат на себе взяв університет, і в нас були робочі, які тут працювали університетські, частину матеріалів нам надавав університет. І я впевнена, що без них ми би навряд чи впорались, але так разом ми створили цей арт-простір для студентів, для, для киян, для гостей міста. І вхід тут буде завжди вільний для усіх, хто захоче прийти. Ми працюємо всі дні вихідні, крім поки що неділі, але ми будемо, ну, намагатися формату, такий формат зробити, щоб ми щодня працювали протягом тижня. От. Тому така історія.
Тобто вхід абсолютно безкоштовний і ваша принципова позиція на майбутнє також залишається некомерційною.
Так, ми не хочемо заробляти зараз на цьому. Нам важливо вийти там на самоокупованість виставок, але ніякої комерційної складової ми не плануємо поки що взагалі. І вхід буде завжди вільний. Це принципова така наша позиція. Ми хочемо, щоб е, був вільний простір для, для всіх, хто хоче, ну, там, приєднатися до мистецьких якихось виставок чи лекцій. Чи
Ірина, а от дивіться, зараз ми Відкрились ви тиждень тому. Поки що тут є лаунж-зона, фотовиставка і ваша штаб-квартира, як ви це називаєте. Плануєте ще щось робити тут, втілювати?
Ми плануємо зробити розширення внизу де з- від лаунж-зони, зробити розширення, там є коридорні приміщення і велике, е, велике приміщення, яке ми хочемо використати в якості лекторію. Ми хочемо, щоб запрошувати туди якихось майстрів, там, мистецтва, майстрів слова, хто там гарно, е, гарно пише або чудово малює, і щоб вони викладали для наших студентів якісь цікаві лекції, те, про що, ну, про що студенти просто так дізнатися не можуть.
А викладали лише для студентів чи для гостей міста також, які хочуть завітати до вас?
Ні, для усіх. Для усіх. Це я так студентами умовно так називаю, тому що найбільше зараз у нас дійсно студентів, от, але ми хочемо відкритися для якомога більшої кількості людей.
Дякую вам, Ірина. Отже, усіх, кого зацікавила ця ідея перетворення старої непотрібної будівлі на арт-простір, заходьте на сайт вежа кпі крапка ю а, ви побачите, або краще навіть приходьте сюди та насолоджуйтеся цим виглядом. Студія, передаю вам слово.
Дякуємо, Тетяна. Не повірите, просто зараз наш журналіст Тетяна Бондар, а вона ще досі перебуває у вежі ка пе і, планує зайти куди? У штаб-квартиру студентів. Олексію. Тетяно, тобі слово.
Так, дякую, студія. Отже, наш репортаж уже не з вежі, а з арт-простору продовжується. І зараз ми знаходимося на останньому сьомому поверсі цієї вежі. Саме там наверху знаходиться штаб-квартира студентів ка пе і. Ми їх не попереджали, але саме зараз ми підемо і поцікавимося, що ж студенти ка пе і роблять в своїй штаб-квартирі у вихідний день. Досить, ого, тут досить велелюдно. Хлопці вітаю, дівчата вітаю, ми в прямому ефірі. Прямий репортаж з штаб-квартири. Скажіть, будь ласка, а що ви тут робите?
Я ВКонтакте залипаю.
ВКонтакті, да? А це для вас відпочинок, чи це для вас дозвілля, чи це робота, те, що ви чим ви зараз займаєтесь?
Сейчас скорее отдых.
Отдих, да?
Ну, посидеть, подумать, пообщаться с девочкой.
А вам тут подобається спілкуватися? Це краще, ніж на вулиці, чи ні?
Ну, это необычно, я бы сказал.
А що тут для вас, ну, незвичайного в цій вежі взагалі? Ваші...
Сама вежа по себе, как по мне, необычная является. Ну, то есть не каждый день можно там любому человеку посидеть вот в таком месте.
Тобто ви отримаєте задоволення лише від того, що ви тут робите. О, тут навіть цукерочки є, це безкоштовно, скажіть, будь ласка, можна взяти. Ну, ми зараз посмакуємо. М. А ви, Ірино, ми вас запитували, хлопці, а куди ви тікаєте? Скажіть, будь ласка. Ну, як вам вежа взагалі?
Слухаю. Я тут вперше прийшов, мені досить непогано здалося. Я подивився гарні фотографії і дуже гарний вигляд на наш ка пе і.
Угу. А фотографії вам чим сподобалися? Це ви знаєте, що це якби з інстаграму, це не якісь художні фотки?
Ну, таке. Живі фотографії.
<laughs> Ну, таке. <laughs> Нормально. Ну, отже, студія, передаю вам слово, смачні цукерки. Ми також зараз посидимо тут, посмакуємо, тому що справді цікавий проект. Передаю вам слово.
Дякуємо, Таня.